На Деснянській водопровідній станції провели навчання з ліквідації витоку п'ятнадцяти літрів рідкого хлору. Легенда така: цистерна, яка перевозила небезпечну речовину, протікла. Тож аварійні бригади під пильним оком керівництва району, представників М Н С та інших начальників боролися із отруйними випарами.
Увага, увага! Говорить диспетчер Деснянської водопровідної станції. На станції трапилась аварія з викидом хлору. Хмара забрудненого повітря розповсюджується у напрямку на північ, в напрямку житлових масивів Воскресенський, Райдужний.
Три хвилини має диспетчер для оповіщення, п'ять хвилин мають аварійно-рятувальні бригади для приїзду на місце.
На оснащении два автомобиля, химико-радиационная лаборатория и оперативно-рятувальный автомобиль. Э, Укомплектованы мы полностью, э, химзащитные костюмы, э, на разные виды аварий, даже есть разные химические защитные костюмы, есть воздушные аппараты, также кислорода, м, э, кислородные аппараты.
Бійці першим ділом затикають діру, накладаючи муфту, і одразу знешкоджують отруйну рідину, що встигла витекти піною. Ліквідовувати наслідки розливу небезпечного хлору треба не водою, яка лише розбавить його, а спеціальною содовою піною, яка нейтралізує небезпечний вплив. Інші рятувальники надають першу допомогу постраждалим машиністам потягу. Медики своєю чергою дають поради містянам, як убезпечитися від отруйних випаровувань.
Люди э, должны подняться на более высокие этажи, потому что э, хлор очень э, тяжелое вещество. И слушаться тех, оповести... э, тех э, того оповещения, которое идет от э, органов чрезвычайной ситуации.
Тим часом аварійну цистерну направляють під водяну завісу, аби змити отруту з поверхні баку. Рідину, яка залишилася всередині, спеціально створена комісія має злити у спецємності.
А цистерну вже по, після того, як вона буде відкачана з неї хлор, потім відправити на відповідну станцію, яка проведе ревізію, зробить висновок, де, ну, звичайно, проведе розслідування, чому стався цей витік.
У випадку, якщо під час аварії постраждають мешканці чи рятувальники, їх направлять до евакуаційного посту, який дислокується на базі сусідньої школи. Загалом нинішні навчання пройшли без зауважень. Фахівці кажуть, зовсім скоро потреба у подібних навчаннях зовсім відпаде, бо очищати воду будуть не хлором, а гіпохлоридом натрію, тобто сіллю. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».